Полеглого героя Сергія Стукова зустрічали живим коридором, стоячи на колінах. Аби віддати останню шану полеглому воїну, зібралися його рідні, знайомі та колеги біля будинку, де проживав військовий із родиною в селищі Рудничне.
Упокой, Боже, раба Твоего, и учини его в раї, идеже ликуется Ты, Господи.
Військовому було лише 34 роки. Захищати країну від окупантів йому довелося не вперше. З 2014 по 2015 Сергій знаходився в зоні АТО. Був там водієм-механіком бойової машини піхоти. Він був справжнім воїном, за свою службу мав відзнаки, а потім повернувся до цивільного життя та створив родину.
Він на тепловозі працював на юговці, пчолами займався. Він дружив із моїм сином, то він хороший парень. Він дуже хороший парень, до нього всі хорошо відносилися, він до всіх хорошо відносився.
Але в березні 2022-го Сергій знову взяв до рук зброю. Цього разу був стрільцем 17-ї окремої танкової бригади. Востаннє знаходився в Бахмутському районі. 6 січня під час виконання бойового завдання військовий загинув від ворожої кулі в селищі Красна Гора, що неподалік Соледару. Від такої гіркої втрати сліз не стримували навіть сусіди.
Ми його знаємо тільки з хорошої сторони. Хороший хлопець. Така хороша сім'я, і він хороший сім'янин. Він усього раз чи два приїжджав. Ми всім хлопцям, як приходять, усім кажемо слова підтримки. Трагедія це взагалі. Як узнали, то всі плачуть, усі.
Труна Сергія була всіяна квітами. Настільки багато прийшло людей, аби попрощатися з військовим. В останню путь героя всі присутні також проводжали, стоячи на колінах, аби віддати шану захисникові, який власним життям захистив нас. В Сергія залишилися батьки, молодший брат, який також захищає нашу країну на фронті, дружина та п'ятирічний син. Поховали полеглого героя на кладовищі в селі Новолатівка. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.